Доброго ранку, любі дітки! Я рада вас вітати. Зичу вам всім міцного здоров'я та гарного настрою. Діти, а пам'ятаєте, як називається наша країна? Так, Україна. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Діти, ми живемо в нашій чудовій, багатій, мальовничій країні, у нашій славній Україні. Тут жили прадіди, діди, тут живуть наші батьки. Україна є найбільшою країною Європи. Наша країна омивається двома морями. А які моря в Україні? Так, це Чорне море та Азовське море. Україна славиться своїми родючими землями, могутніми ріками та величними горами. Але найбільше наша країна може пишатися своїм талановитим, працьовитим, миролюбивим народом. А зараз давайте опишемо нашу батьківщину, підберемо красиві слова про нашу Україну. Україна яка? Україна багата. Україна яка? Україна мальовнича. Україна яка? Україна чарівна. Україна яка? Україна квітуча. Україна яка? Україна хлібна. Україна яка? Україна дружня. Україна сильна. Україна працьовита. А як же називають людей, які живуть в Україні? Так, їх називають українці. А якою мовою розмовляють українці? Вірно, рідною українською. А що можна сказати про нашу рідну українську мову? Яка вона? Мова яка? Мова щедра, мова свята, мова калинова, мова материнська, Мова багата, мова дзвінка, мова світанкова, мова колискова. Молодці, діти! Діти, кожна країна відрізняється своїми державними національними символами. Діти, а які ж державні символи України? Так, це прапор, гімн та герб. Державним прапором України є синьо-жовтий стяг. Синій колір – це колір чистого мирного неба, а жовтий колір – це пшеничне поле, що колоситься під ясним сонечком. Прапор – це символ незалежності нашої держави. Герб України – це тризуб. Він золотий. На голубому тлі відображає приєдність життя. Батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої держави. Називається він «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику композитор Михайло Вербицький. Крім державних символів, в Україні є народні символи. Це калина, віночок, чорнобривці, паляниця, сорочка-вишиванка, верба, лелека, мальва, рушник та барвінок. Ми, українці, вільні, сильні та незалежні люди. В єдності наша сила. Завжди пам'ятайте, що наша країна Україна, неповторна і єдина. Бережіть та любіть свою рідну батьківщину. До побачення, до нової зустрічі!